Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І минулого разу, коли я готував свою розповідь про Біона Дніпровського, мене зацікавило, чому, маючи можливість навчатися у, можливо, найкращій філософській академії, заснованій самим Арістоклесом, чому Біон не зупинився на цьому, не зостався в академії до кінця свого віку, а продовжив шукати, продовжив навчатися в інших філософських школах. Ну і це мене наштовхнуло на думку, що школа кініків теж може бути чимось цікава. Ну, а чим вона цікава, можливо, для наших з вами сучасників, судити буде вам із моєї подальшої розповіді. Тож, сьогоднішня моя розповідь буде про Антисфена. У жвавих Атенах 5 століття до нашої ери, де народжувалися і жили титани думки, жив також чоловік на ім'я Антисфен. Його мати була фракійкою, що вже з народження робило його іншим у місті, яке так пишалося своїм походженням. Можливо, саме це і загартувало його дух і дало той гострий незалежний погляд, яким він згодом прославився. Свій інтелектуальний шлях Антисфен розпочав, як і багато хто тоді, з вивчення риторики у видатного софіста Горгія. Ну, про нього, до речі, теж є історія на моєму каналі. Він опанував мистецтво слова, навчився переконливо говорити і будувати витончені аргументи. Але, схоже, ця софістична майстерність не задовільнила його глибинної спраги до істини. Можливо, він відчув порожнечу у витончених, але часто беззмістовних суперечках, котрі мавпували істину, але не містили її. Приблизно так, як це роблять сучасні юристи.
І тоді його життя змінилося назавжди. Він зустрів Сократеса. Антисфен був вражений не тільки і не стільки вченням Сократеса, скільки його способом життя, його незворушністю, його самодостатністю, його повною байдужістю до громадської думки. Сократес жив тим, що проповідував. І ця бездоганна цілісність, ця неперевершена свобода духу зачарувала Антисфена до глибини душі. Він став одним із найвідданіших учнів, щодня долаючи значну відстань, щоб послухати свого улюбленого вчителя. Після трагічної смерті Сократеса Антисфен не пішов шляхом метафізичних роздумів чи політичних амбіцій. Він був присутній при передсмертній бесіді Сократеса, зафіксованій у творах Платона. Він взяв від Сократеса найважливіше – практичну філософію життя. Учень Сократеса почав викладати в Кіносаргусі, гімназії для тих, хто, подібно до нього, не мав атенського громадянства або не мав достатньо коштів для того, щоб навчатися в більш дорогих навчальних закладах. Саме звідси, за однією з версій, походить назва школи, яку він заснував, тобто Кініки, від грецького слова «кинос», що означає собака, пес. Сам Антисфен часто називав себе справжнім псом. Це було горде самовизначення, адже пес живе за своєю природою, не переймаючись умовностями, не соромиться своїх потреб, вірно служить, якщо бачить у цьому сенс, і кусає, якщо відчуває несправедливість. Тож філософія Антисфена була радикальною у своїй простоті. Ну, передусім, чеснота є єдиним і достатнім благом. Для нього доброчесність не була теоретичною конструкцією, а проявлялася у діях. Він вважав, що шлях до чесноти лежить через працю, подолання труднощів і самообмеження. Лише так можна загартувати дух.
Ну і виразною особливістю Антисфена є вчення про самодостатність або автаркію. Людина не має залежати від зовнішніх обставин, зокрема від думок інших. Лише внутрішня свобода, воля і контроль над собою роблять її справді вільною. Антисфен проповідував природність, пріоритет особистих інтересів перед державними. Заперечуючи псевдорелігію і паразитичну державу, він і Діоген першими назвали себе не громадянами якоїсь певної держави, а громадянами всього космосу, тобто космополітами. Аскетизм Антисфена був пов'язаний з уявленнями про життя відповідно до природи, і вищий критерій істинності Антисфен знаходив у чесності, а метою пізнання та філософії вважав збіг етичного і природного в автаркії, тобто незалежності від соціальних впливів і установок. Він заперечував закони та всі соціальні умовності, а зразок для побудови людського суспільства пропонував шукати у тварин. Ну, особисто я думаю, що збудувати суспільство на зразок тварин, можливо, і не потрібно, можливо, воно і так існує. Питання в тому, наскільки природно поводяться в такому суспільстві ті чи інші особистості. Антисфен наголошував на тому, що закони держави і закони чесноти часто суперечать один одному. В основі етики Антисфена перебувало оце вчення про автаркію, тобто самодостатність. Не залежачи ні від чого зовнішнього, обмежуючи себе, ми тим самим уподібнюємося божеству, яке теж самодостатнє. Досягти стану самодостатності людина може тільки обмеженням своїх потреб, проводячи життя у праці, уникаючи тієї розкоші, яка згубна для людини. Тобто Антисфен, слід за Сократесом, вважав, що чесноти можна навчити. І доброчесність проявляється передусім у вчинках і не потребує великої кількості слів. А більшість так званих вільних людей насправді є рабами своїх потреб, прагнень і претензій.
Антисфен стверджує, що ідеї існують тільки у свідомості, і це робить його одним із першопрохідців філософії свідомості. Він, по суті, випередив арістотелівську критику ідей Платона. І основним завданням філософії, стверджував Антисфен, є дослідження внутрішнього світу людини, розуміння того, що є для людини істинним благом. Якщо софісти будували парадокси на підміні понять, то Антисфен це робив на логічному ригоризмі, тобто жорсткості, чіткості. Він першим витлумачив логос як категорію, котра пояснює, що є або чим буває той чи інший предмет. Принцип античних філософів, відповідність форми життя її внутрішньому змісту, кініки доводили до явної демонстративності. Образ мудреця взагалі, який створив Антисфен, було далі розвинуто в стоїцизмі. Ну, власне, одна з його праць, Гераклес, так, якраз присвячена такому, да, образу ідеального, досконалого кініка. Ну і розкажу кілька анекдотів про Антисфена, які яскраво ілюструють його характер і філософію. Ну, анекдоти мається на увазі, що це не обов'язково якісь смішні жарти, а анекдоти в сенсі випадки. Випадки з цитатами. <clears throat> Його дорікали за спілкування з простими людьми, на що він відповів: лікарі ж теж спілкуються з хворими, а не лише зі здоровими. Він не був лагідним. Кажуть, він навіть бив палицею тих, хто хотів слухати його лекції, щоб перевірити їхню рішучість. Антисфен писав: хто досяг мудрості, той не цікавиться науками, книгами, щоб його не відволікали сторонні речі і думки. Також він писав: на думку людей існує безліч богів. По природі ж Бог один. Одного разу він порадив атенянам ухвалити постанову вважати ослів кіньми. Коли це визнали безглуздістю, він зауважив: але ж ви простим голосуванням робите неосвічених людей полководцями. Киринеїку Аристіпу якось раз задали питання, яку користь принесла йому філософія. Аристіп відповів: дала здатність говорити з ким завгодно. Коли ж таке питання задали Антисфену, той відповів: дала здатність говорити самому з собою.
Він також заявляв, що тільки мудрець знає, кого варто любити. Держави гинуть тоді, коли перестають відрізняти поганих людей від добрих. А найнеобхідніша наука – це наука забувати непотрібне. Що ж, як висновок можна сказати, що Антисфен був, так би мовити, передвісником радикального кінізму, чиїм найвідомішим представником став згодом Діоген із Синопа. Його філософська праця «Гераклес» як образ ідеального кініка вплинула на Прокла. І, як стверджував про нього Діоген Лаертський, мабуть, саме він, Антисфен, поклав початок найсуворішим стоїчним звичаям. Він був зразком безпристрасності для Діогена, самовладання для Кратета, непохитності для Зенона. Його ідеї про самодостатність, природне життя і зневагу до умовностей глибоко вплинули на подальшу філософську думку, хоча деякі прямі твори його не збереглися. Він був живим прикладом філософії, котра не обмежувалася книгами, а втілювалася в кожній дії, в кожному слові, кожному його укусі лицемірів цього світу.